Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю.
Да, привіт.
Сьогодні, коли записуємо ми це інтерв'ю, у нас 22 число, 22 січня. І з Сашею ми будемо обговорювати езотеричні питання, як зазвичай ми це робимо. Саша пояснює там ще всякі порчі, привороти, прикмети різні. Коротше, про все це ми поговоримо, і Саша пояснить, що до чого, що працює, що не працює. І перше питання таке. Я прочитала таку прикмету: якщо в домі знесло дах, але дім залишився цілим, ну, ми, напевно, про приватний будинок тут говоримо, це означає, що скоро піде з життя голова сімейства, сім'ї цієї.
Угу. Ну, дивись, я такої прикмети не чула, я тобі одразу кажу чесно, мені не соромно сказати, що я чогось не знаю. Але логіка вбачається, бо ну, дах як основа кровлі, яка захищає основну будівлю, і оця вся сама історія, як голова-голова, тобто дах – це голова дому, да, я маю на увазі, де, знаєш, логічне його завершення як голова дому, може мати місце бути. Але тоді питання у тому, звідки народилася така прикмета історично, тобто це на фоні вітрів, наприклад, знаєш, там зірвало дах, позривало, і знову зовсім дах зірвало, чи зірвало всю черепицю, чи це стосується, наприклад, історично періоду, коли це була там солома, коли це був цей рогоз, знаєш, ну, типу, в такому ключі. Да, тоді таку прикмету, якщо ми беремо ті часи, яка-небудь рогозовий дах, був шквальний вітер, був який-небудь циклон, навіть на території України дуло періодично, там, особливо це, якщо це степ, да, позривало дах, да, то може суто логічно прикмета мати місце бути, що хтось із тих, хто тримає цей дім як голова родини, хто є головою родини, піде з життя. Але ж це може бути не чоловік в родині. Ну, тобто, якщо там всім керує баба Марфа, понімаєте, вона тримає той дім <laughs> уже багато років, умовно, така дебела жінка, то це може стосуватися її. Да, в такому випадку може працювати такий така народна прикмета.
А прив'язати це можна от зараз якось до ситуації, що у нас війна і що також через війну може так стати?
Ні. Ні, ні, а от зараз ми скоріше не про те. Давай так, ну давай чесно. Це от зараз абсолютно не про те. Тому що якщо в тебе злетів дах на фоні того, що в тебе гепнувся шахед, то це треба дякувати всім силам роду, ППО, країні, всім, в кого ти віриш і не віриш, за те, що воно прилетіло і просто поламало тобі дах, а не вбило тебе і всю твою родину. Ні. Я так розумію, я ж кажу, якщо ми говоримо, що ця прикмета має старовинне коріння, то це про природні явища, а ніяк не про шахеди та ракети, які пускає русня. Ну, тобто тут не до того.
Ну, давай так, нехай глядачі нам напишуть от щодо цієї прикмети, хто що чув, може хто щось знає, тому що я також просто готувалася до цього ефіру, думаю, подивлюсь якісь цікаві запитання. І чомусь от мені оце трапилось, тому я поставлю його, тому що, ну, знову ж таки, зараз війна, і от тому таке питання я поставила.
Мгм.
Ти кажеш, що також не чула про це раніше. Нехай глядачі нам напишуть, якщо хтось знає, що чув. От справа в тому, що, Саш, ми живемо в ті часи, коли індустрія краси у нас дуже така просунута. І тут питання, але трошки з іншого боку, до тебе не як до косметолога, а саме як до шаманки. Тому от скажи, чи часто до тебе звертаються жінки, на яких наведена порча на красу?
О, саме як порча на красу в такому формулюванні – ні. А от переклад, який зіпсував зовнішність та здоров'я, да, таке бувало. Ну, тобто це більше така історія. Це, наприклад, коли там яка-небудь хвора сусідка похилого віку скинула, да, свої болячки на достатньо молоду, красиву жінку, і жінка, ну, зрозуміло, що почала хворіти, і з-за цього почала, ну, виглядати набагато гірше. От, як наслідок, да, якоїсь хвороби. Тобто з таким, да, звертається, щоб от прям на красу, ну, от прям в такому формулюванні, ні, в мене таких випадків не було. От, і я зустрічала всякого виду роботи, які відображаються на обличчі, на якості обличчя або на якості тіла, але вони, знову ж таки, зазвичай більше це або крадник на здоров'я, або крадник там на роки життя, тобто вкрали, да, у людини життєву енергію, вона осунулася, постаріла там і так далі, тому подібне. Або ж, я ж кажу, переклади пов'язані зі здоров'ям, які неминуче тягнуть за собою фізіологічні зміни, які відображаються на обличчі, там, на якості обличчя і так далі. Да, з такими роботами, звичайно. Там робляться чистки, знімаються всякі впливи, намагаєшся відновити людину і енергетично, але відправляєш все одно і до лікарів, і до косметологів. Тобто я знову таки наголошую, що навіть якщо проблема вашого фізіологічного або зовнішнього стану полягає первинно у якомусь магічному впливі, ми знімаємо магічний вплив, але восстановить, да, знову ж таки наш баланс, прийти до тями нам може допомогти тільки медицина, там, або якщо от ми про красу, то там, наприклад, ще й додаткова косметологія. Тобто магія від того, що ми зняли порчу, вас не відкатить назад у той стан, в якому ви були до порчі. Воно, на жаль, так не працює. Тобто якщо ми зламали стіну, її можна тільки вибудувати наново і ніяк інакше. Тобто ми не зможемо, ми зможемо з вами зупинити руйнівні процеси, ви станете почувати себе краще. Да, якісь процеси по здоров'ю можуть відновитися самостійно, ну, тому що ми запустили ці процеси, ви будете почуватися і виглядати трохи краще, але все одно от повний процес цієї регенерації його треба проводити комбіновано. Тому магія магією, але лікування я завжди відправляю до лікарів різного формату, завжди. І завжди наголошую на тому, що я не лікую і не беру на себе відповідальність по лікуванню. Все.
Що таке егільєт? Отаке питання.
Вид жорстких приворотно-порчевних робіт. В цілому приворот – це взагалі підрозділ, да, порчевних любовних робіт, але це така жорстка, помстива історія, яка зазвичай орієнтована на чоловічу можливість займатися сексом, понімаєш? Тобто це дуже серйозний вплив, який робиться зазвичай в декількох напрямках, але підпадає під одну і ту саму тему егільєта. Це або щоб стояв тільки на мене і більше ні на кого, тобто це такий жескач гіперфіксації майже до імпотенції, або щоб не стояв взагалі. Ну от прям зовсім. І оце от якраз окрема різновидність порчевно-любовної роботи, яка зазвичай замовляється як помста, а не як бажання когось прив'язати до себе. Тобто це тупо робота для помсти. А оскільки я терпіти не можу в цілому любовних робіт ні в якому їх вигляді, я такі роботи не роблю, але досвід колись, коли я була молоде і дурне і тренувалася на різних роботах, досвід такої роботи був. Да, наслідки, якщо майстер з прямими руками і в ньому достатньо якого-небудь мужа ненавісничества всередині, да, якщо це майстриня, то там, да, може так статися, що у людини більше не встає і не вставатиме. Така також історія є, як побочний ефект.
Але воно відводиться якось?
Інколи, да, інколи чіпляє фізіологічні процеси, наприклад, якщо це от як до попередньої з тобою, да, розмови, коли ти все, це гепало по здоров'ю, і там далі тільки до лікаря.
До лікаря. Глядачка цікавиться, якщо дві жінки роблять привороти на одного чоловіка, ну там одночасно, уявімо таку ситуацію, то що тоді?
Угу.
От зробили, і зробили у гарних таких майстрів, ну, мається на увазі гарних, які шарять в цьому, які можуть зробити отаку штуку.
То можна заказувати панихіду на того нещасного мужика, тому що йому гайки, і, скоріш за все, ви його будете відспівувати. Давай так, давай почнемо з правильності роботи. Так воно не спрацює. Якщо ми говоримо про гарних майстрів, то перед тим, як робити магічний вплив на будь-яку людину, навіть деструктивний магічний вплив, людину чистять. Для того, щоб нічого не заважало роботі, лягти на людину. Тобто спочатку навіть жертві в будь-якому її варіанті роблять чистку, знімають вообще всі можливі захисти, впливи позитивні, негативні, чужі роботи, будь-які роботи. Людину повністю оточищують і тільки після того наводять якоїсь роботи. Тобто, якщо у нас є два майстра, дві жінки, які одночасно, да, роблять на одного і того мужика, то цей процес виглядає наступним чином. Маруся приходить з фотографією до мене, каже: пані Сейраш, хочу собі Миколу. Я допустимо займаюся любовною магією. Я беру, чищу Миколу, ляпаю йому приворот. Приворот починає розкручуватися, він тяжіє до Маші. Да? Паралельно з цим приходить Зіна до іншої майстрині, там, наприклад, там, до Петі, і каже: Петя, хочу приворот на Васю.
Петя чисте Васю, робить йому да, роботи. Приворот – це не один вид ритуалу, тобто це не один ритуал, це зв'язка ритуалів, які робляться через певний проміжок часу зі своєю технікою, яку має ще підтримувати той, хто замовляє, тобто це складні роботи, багатоетапні. У нас люди думають, що коли там говорять про ритуал, то це ти сів, одноразово щось провів і все. Ні, є купа ритуалів, які проводяться довгий час. Тобто там по 3 місяці, по 4 місяці, вони через певний проміжок часу повторюються, доповнюються, робляться, тобто це є комбінація робіт. І от від оцих постійних чисток, приворотів, чисток, приворотів, чисток, приворотів, нашому цьому Васі, за якого борються, приходять гайки. От прям гайки, от зовсім фізіологічні. І мінімальне, що з ним може відбуватися, це його почне колбасити, він почне збухуватися. Дуже вирогідно того, що в нього або посипеться здоров'я до чорта, ну просто в повний треш, ну або він там повіситься, тому що дуже часто приворотні роботи мають за собою і за подавлення волі суїцид, як да, отакий от момент. Ну і все, я ж кажу, і у нас виходить отого нещасного Васю, ну ви зрозуміли, два бика розривають навпіл. Постійні чистки, постійні впливи, постійні чистки, постійні впливи. Це якщо ви будете постійно приймати антибіотик, але при тому кожного разу, коли ви прийняли антибіотик, ви будете, я не знаю, там пхатися в який-небудь диспансер, в якому всі кашляють, і ви знову будете підхоплювати ОРВІ, знову пити антибіотики, знову заражатися, знову пити антибіотики, знову заражатися. Ну то що з вами буде? Ну, я думаю, ви аналогію зрозуміли в такому ключі. Тому мала я колись подібного формату замовлення, грубо кажучи. Так вийшло, що до мене звернулася дівчина, просила гармонізації і покращення любовних стосунків, такий більш лайтовий, ніж приворот. Знову ж таки, це було там у молодості, коли я ще такими моментами займалася, давненько це було, це років там скільки, з 10, грубо кажучи, назад, років з 9. От згармонізувати її з чуваком. От і гармонізуємо ми, я розумію, що хтось іще паралельно працює. І так вийшло, що опитним путем ми вияснили, що паралельну роботу для іншої жінки робить моя колега, яку я знаю. І вона каже: о, ми з нею зізвонюємося, я кажу, слухай, а оцей у тебе в роботі? Вона каже, да. Я кажу, і у мене в роботі. Ну, каже, так там до тебе дружина прийшла, а до мене любовниця прийшла. Я кажу, ну що будемо робити? Вона каже, ну слать їх нахрен вдвох зразу, знаєш. <laughs> Ну, типу, все, до побачення.
От, і така якби історія буває. Тому у мене такий плюс-мінус досвід був, але ж ти розумієш, що ти знімаєш, ти ж бачиш роботу. Ти коли людину чистиш просто від чогось побутового, це, наприклад, одні виливки воскові, одні малюнки. А коли ти прям бачиш, що там магія, там хтось працює паралельно, ти ж як майстер це бачиш. І тоді, якщо ти майстер нормальний, ти клієнтові повідомляєш, ти кажеш, а ви впевнені, що за серденько Васі боретеся тільки ви, а не ще там секретарша Зінка на роботі, тому що ось тут повиливалося, або там діагностично, да, на картах, або на чомусь, на якомусь інструменті випало. Тому якось так.
Саш, а уточнюючи питання, гармонізація стосунків – це все одно приворот? Тобто це коли пишуть там такі обяви, там гармонізація, там всі діла?
Ні, ні, просто гармонізація – це не панацея, коли у нас жопа повна. Гармонізацію роблять тоді, коли, наприклад, там, умовно, пара посварилася, і це нонсенс ситуація для цієї пари, і щоб вони змогли поговорити про, да, якусь сторону, наприклад, конфлікта, або спокійно, щоб вони змогли знайти спільної мови, да, тобто, там, наприклад, там, щоб він ображений взяв слухавку, да, бо не так зрозумів якоїсь ситуації, щоб вона хоча б пояснити змогла. Ну, наприклад, якщо це, да, така історія. Да, то воно згармонізує якось, знаєш, гострі кутки трошечки згладить. Це не приворотні роботи, це іншого формату стабілізуючі роботи, вони не впливають так на волевиявлення. Це не присушки, не прив'язки, не визови так звані, коли людину визивають, щоб вона набрала. Це просто зведення людей в комунікацію. Якщо люди, розумієш, якщо люди в парі, їх комунікація будується, пішла нахер, сам пішов нахер, ти там хоч гармонізуй, хоч не гармонізуй, воно все скатиться в дітородний орган. Зі зрозумілої причини. Тобто гармонізація – це така, я ж кажу, це коли от є якісь там гострі кутки. Або коли у мене замовляла клієнтка гармонізацію, коли в її чоловіка був дуже сильно нервовий, абсолютно кончений період на роботі, і він зривався не тільки на неї, у нього там, ну, от він зривався на всіх, ну, тобто у мужика паяло. І ми тоді зробили гармонізацію не тільки на стосунки, а і на нього, якби, щоб його трошечки нервово збалансувало, тому що який там психолог, ви що, ні, звісно, а колбасило його дуже жорстко, тому що проблеми по роботі були дуже жорсткі. Він втрачав велику кількість бабок на темі там крипти валют, ну, коротше, прям дуже його паяло, його прям там, ну, вообще виносило. І ми тоді зробили обережну гармонізацію, щоб він хоч якось, ну, розуміємо, чоловіче, що в тебе срака, але ж давай ти якось, ну, зможеш нормально. І що, і як воно програлося? Десь, мабуть, через тижні півтора після роботи він в один прекрасний вечір прийшов, злючий як скотина, і вона йому просто каже, ну, про те, що я розумію твою проблему, я розумію, що в тебе відбувається, чоловік, але я тобі не ворог. Давай ми сядемо, ну, і ти мені просто розкажеш, які всі навколо негодяї і який ти молодець.
І от в іншій би ситуації він би на неї би зірвався, як це було, знаєш, 1001 раз. А тут його, от на фоні, що ми його трошечки, трошечки викачали, він як сів, знаєш, налив собі віскі грам 50, і він як сів, і майже плачучи, він їй 3 години, як він втомився, що у нього відбувається, що він просить вибачення, що він зривався, та в нього зриває дах, що його бісе все, і він сам себе бісить. Ну, знаєш, прорвало мужика. І вони так душевно поговорили, що він, коли проблема в нього нікуди не ділася, але він почав приходити додому і окреслювати ротом, знаєш, про те, що не підходьте до мене, будь ласка, щоб я ні на кому не зірвався, зараз я остину, побуду і, ну, я вийду і буду нормальною людиною. І воно у них нормально, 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 плюс на фоні цього у них вирівнялося і, ну, він розгріб свої, да, ситуації по роботі, по грошах. І от в таких випадках гармонізація класна штука. Але там, знаєш, там з самого початку мужик не так. Ну, я маю на увазі, там просто була людина в цьому нервовому цьому зриві, знаєш, не типовому для нього самого. От, а якщо там людина мудак, ну, то там, я ж кажу, гармонізуй, не гармонізуй, вообще нічого не відбудеться.
Все, Саш, дуже тобі дякую. Дякую за цю інформацію, дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, будь ласка, підписуйтеся на соцмережі Олександри Сейраш. Все є в описі під цим відео, як завжди. Пишіть нам цікаві запитання обов'язково, ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на мій YouTube канал і всім всього доброго, пока.